У цьому відео ви дізнаєтеся про прості кроки, які потрібно зробити, щоб запобігти повсякденним нещасним випадкам. Зберігайте побутову хімію високо або в зачиненій шафі. Не кладіть токсичні продукти в пляшки, призначені для харчових продуктів. Зберігайте всі ліки разом у безпечному місці, недоступному для дітей. Найкраща відповідь – замкнена аптечка. Не залишайте вікна відчиненими без нагляду. Якщо у вас є балкон, переконайтеся, що голова дитини не може пролізти крізь решітку. Якщо так, використовуйте інший бар'єр. Запобігайте доступу до сходів, використовуючи сходові ворота. Не залишайте електричні кабелі на підлозі. Не залишайте дрібні предмети, які можуть проковтнути маленькі діти. Щоб уникнути опіків, поверніть ручки до стіни. Тримайте запальнички та сірники подалі від дітей. І використовуйте протипожежний захист перед каміном. Завжди вимикайте праску з розетки після використання. Ніколи не залишайте подовжувач увімкненим, коли він не використовується. Використовуйте захисні кришки штепсельних розеток. Завжди стежте за тим, щоб температура води у ванні та їжі не була надто високою. Щоб не потонути. Ніколи не залишайте дитину у ванні без нагляду, навіть якщо вода дуже мілка. Ніколи не залишайте дитину саму біля моря або на краю басейну. Якщо у вас є басейн, ви повинні встановити огорожу достатньої висоти або затверджену систему відеоспостереження. Завжди пояснюйте потенційні ризики своїм дітям.